Що, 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 що? Що з ним сталося? Ну, це пристрасна постать така, розумієте? Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні ми говоримо про J'adore та його чудовий класний замінник. Відео буде сьогодні коротеньким, тому що оглядаємо лише два аромати. Ну, звісно, головним героєм є мій улюблений J'adore від Christian Dior у концентрації Eau de Parfum. Я зараз тримаю в руках флакон дві тисячі другого року народження. <laughs> Це вінтаж. Чому я саме такий флакон маю, зараз розповім. J'adore, якщо ви любите J'adore, так, так як люблю його я, а це мій улюблений парфум, взагалі, в принципі, серед усіх. Коли мене питають: Зоя, який ваш найулюбленіший парфум, я, недовго думаючи, відповідаю, що це J'adore. Це моє парфумерне я. Так ось, саме тому, що це моє парфумерне я, я вирішила записати цей відос про те, що трапилось з нашим улюбленим J'adore, чому він звучить не так, як звучав у дві тисячі другому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Так, я все це ще пам'ятаю, така я стара, не приховую свого віку. То чому так сталося і що робити з цим? Це головне. Можливо, чому так сталося, і так всім зрозуміло. Ну, а що з цим робити, я зараз розкажу. Отже, тримаючи в руках вінтажний J'adore дві тисячі другого року, я розумію, що це той самий J'adore, який був у дев'яносто дев'ятому створений чудовою парфумеркою Каліс Бекер, і він одразу став просто таким, моментально став бестселером, ну а тепер це вже класика, це вже просто шедевральна парфумерія, яку пам'ятають ще ті, хто колись його носив. Але е, сучасний J'adore, він е, змінився. Він змінився не в кращ, не в кращий бік, він просто-напросто став іншим. Декілька разів я робила підходи, зараз йдеться про класичний J'adore, увага, зверніть увагу, йдеться про класичний J'adore, а не про його фланкери. Я тестувала неодноразово J'adore в концентрації Eau de Parfum в різних магазинах, навіть в різних країнах, у різних постачальників. І я зрозуміла, ще колись я дивилася сліпі затести, там одні російські блогери, це було ще до повномасштабки, вони оцінювали на сліпих затестах аромати, вони такі маститі парфманьяки не впізнали сучасний J'adore на блотері. Про що це, про що це говорить? Про те, що J'adore вже не той. Що він, що з ним сталося? По-перше, він став кислішим. Так, е, класичний J'adore, він має кислинку, він має початково на старті він має кислинку, це так, тому що там є диня, там є фрукти, заявлені, там, я знаю, груша точно є. Я для себе відчуваю персик, але в піраміді він не зазначається. Так ось, ця кислинка є в класичному J'adore, це нічого. Але У сучасному J'adore ця кислинка тягнеться майже до бази. І це просто стає якийсь такий кислий фрукт, навіть прокисший трохи фрукт. І ну, це ще не, не найгірше в цьому ароматі. Найгірше те, що такий просто вбивчий жасмин, який теж є в J'adore класичному, в серці, в серці, в серцевинних нотах цього аромату є жасмин, і він доволі відчутний. І, до речі, є така серія J'adore Absolu, фланкер J'adore, там жасмину забагато поклали, і я його відставила, продала флакон, не зайшов. Багато. Так ось у новому J'adore, у, у сучасному, там багато того жасмину, але він такий синтетичний, він якийсь такий, знаєте, нудний. І він е, спотворює сам, самозвучання цього чудового, ніжного, жіночного і, не побоюся цього слова, сексуального аромату. Він стає просто якоюсь такою дешевою підробкою, хоча це все йдеться зараз про оригінал. Тому зараз я обхаяла вже е, J'adore, я розумію, що, в принципі, альтернативи на сьогодні немає такої, щоб, знаєте, як я от купила, урвала собі дві тисячі другого року, а перед тим в мене був дев'яносто дев'ятого року. Урвати, в принципі, ще є можливість. Ви ж розумієте, що запаси маньяків закінчуються, а нового такого не випускають. Тому я для себе відкрила, в мене є відливан цього чудового аромату, але я його маю у розпові, розпиваю з рефілів, його багато. Зараз от нещодавно придбала сотку. Це Forbidden Games від Kilian. Аромат, який, звісно, не є клоном J'adore. Я, в принципі, не стверджую, що це є клон, але хочу сказати, що за характером, за такою постаттю своєю парфумерною, за архітектурою і, головне, за настроєм Forbidden Games дуже мені нагадує класичний J'adore дев'яносто дев'ятого року. Флакон другого року, але випуск, рік випуску, взагалі релізу аромат дев'яносто дев'ятий. Ось Forbidden Games аромат, який є солодшим від класичного J'adore завдяки фруктам. Фруктам там приділяється більше уваги, їх там більше. Але фрукти дуже переплітаються за піраміду, я так піддивлялася піраміду. До речі, Fragrantica чомусь взялася змінювати піраміди ароматів. Просто справа в тому, що деякі аромати, отакі як J'adore, як Gucci Eau de Parfum два, або навіть Zarka Parfum Purple Molecule, я ці піраміди знаю просто на пам'ять. Я тому що багато років вже е, продаю ці аромати для того, щоб людям описувати аромати з Інстаграму або з Ютубу. Звісно, що екрани ваших смартфонів не можуть пахнути, так? То я знаю піраміду, я розповідаю людям піраміду, а потім я заходжу на Фрагрантику і бачу, що піраміда геть інша, вона змінилася. Я така думаю, що, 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 що? А, про що йдеться? Тобто фруктів додали багато зараз і до J'adore в піраміді, і до Forbidden Games. Але це не, але це непогано. У Forbidden Games багато фруктів на старті. Вони дуже-дуже соковиті, зелене яблуко, там таке слива, клас, просто супер.
Єдине, що до бази аромат стає більш солодким, ніж е, мій J'adore улюблений, але, тобто там нема такої кислинки. Але в цілому, от я ще раз повторю, в цілому архітектура аромату дуже-дуже схожа. І тим більше, це Kilian, дівчата, дівчата, тому що це дівчачий, <laughs> дівчачий аромат, сказала я майже наприкінці відео. Ну, це так зрозуміло. Kilian, він не любить напівтонів, розумієте? Kilian така пристрасна особа, така, е, такий наслідувач династії алкогольних магнатів. Я не пропагую алкоголь жодним чином, я взагалі не вживаю вже більш ніж десять років. Але ну, це пристрасна постать така, розумієте? І його почерк як митця, він е, ну, більш яскравий. Так, він любить яскравість в ароматах, він любить, любить виражати свою яскравість, свою харизму в своїх ароматах. Тому Forbidden Games від Kilian, ну, він більш насичений і більш такий, знаєте, ну, більш сміливий. Якщо J'adore – це така романтика, це така, а, такий тихий, ти, така тиха хода такої чарівної жінки, такої жінки мрії, про яку всі мріють, але вона недоступна всім, лише тільки одному своєму коханому, найкращому. То Forbidden Games це, це не говорить про те, що це аромат для всіх, ні. Але ця жінка, яка носить аромат Forbidden Games, вона більш відкрита цьому світові, так? Вона більш така, вона відкривається частіше. Але в цьому теж є, ну, є особливість. Вони, і тому я обожнюю обидва ці аромати. На жаль, я не, зараз не можу показати вам класний білий флакон Forbidden Games. Флакон у Kilian – це просто окремий вид мистецтва. Ну що зробити, мають Квід Левант, на екрані у вас буде михтіти фотографія цього аромату. Я раджу обов'язково вам спробувати аромат Forbidden Games, якщо ви поціновувач династії Жадорів, а саме класичного Жадору. Зараз, ще раз повторюю, не йдеться про фланкери, я їх навіть не розглядаю для того, щоб про них говорити, тому що вони всі вже похідні від класичного J'adore, і жоден з них, окрім J'adore L'Or, але він взагалі, взагалі, взагалі інша тема і не схожа на класичний J'adore, мені не зайшли. А, отже, якщо вам було цікаво подібне відео, де я порівнюю аромати, які, ну, нібито клони, просто схожі аромати, або даю відповідь на те, де взяти аромат, якого зняли з виробництва, або чим його замінити і таке інше, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І, звісно, попрошу написати вас в коментарях, які ви знаєте ще аромати, які вас врятували від цього, ну, просто безбожного спотворення аромату Dior, J'adore, і чим ви його замінили, якщо ви любите. Поділіться, будь ласка, мені дуже буде цікаво. Ну, а поки що попрошу вас підписатися на мій канал, поставити мені реакцію, натисніть у дзвоник і до зустрічі на моєму каналі. Па-па! Слава Україні!